Доки наші захисники зі зброєю у руках боронять Україну, у нас, тих, хто у тилу, свої бойові завдання. І одне з них – це плетіння маскувальних сіток. Долучився до цієї справи колектив управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС.
Робота абсолютно не складна, тому що ми розуміємо, для чого вона потрібна. Змінилося наше життя, змінився наш уклад, але не змінилися ми, не змінилась наша сутність, наш патріотизм. Перемога не дається нам легко. І сподіваюсь, ці сітки допоможуть нашим захисникам, бережуть їхнє життя.
На Рівненській АЕС запровадили графік, відповідно до якого кожен підрозділ долучається до їх плетіння.
Кожен з нас на своєму місці має робити те, що може робити для наближення нашої перемоги. І такі речі – це ну, зовсім, зовсім невеликий наш вклад в наближення перемоги. Тому обов'язково ми маємо долучатися.
Ми таким чином намагаємось також посприяти, наблизити перемогу, допомогти нашим воїнам, аби вони під таким захистом вибороли перемогу.
Маскувальні сітки для наших воїнів як оберіг. Вони допомагають замаскуватися від очей ворога. Сітки роблять для техніки, для окопів, укріплень і бліндажів.
Валентина Леонідівна показала техніку і е, клітинка за клітинкою поступово ми в'яжемо такий чудовий узор.
Це така колективна робота, тому кожен, я думаю, хтось починає, наступний продовжує, тому виходить досить, напевно, майстерно.
З початку повномасштабного вторгнення працівники Рівненської АЕС виготовили і передали захисникам майже двісті п'ятдесят маскувальних сіток різного розміру, розповідає організаторка плетіння пані Валентина.
Взимку ми в'язали білі сітки, зараз ми в'яжемо піксельні сітки. Е, ну, хлопці просять і просять, дзвінків дуже багато.
Маскувальні сітки життєво важливі на фронті, і потреба у них буде, доки триватиме війна.
Весняний період, багато роботи на, на дачах і менше приходять, ну, в'язати. Тому прохання, будь ласка, приходьте чи в П Т У, чи в парку, будемо в'язати сітки, тому що велика потреба.
Одна маскувальна сітка – це десятки врятованих життів. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».